Усім привітки! І сьогодні ви з Марією Роблокс. Я нова роблоксерша. Якщо чесно, дуже класно, але якщо чесно, я новою роблоксершою була місяць тому. Але просто я, я в Ютубі так скажу, тому що я в Ютубі роблоксерша як перший раз. Тому я буду як нова роблоксерша. До речі, я почала свій блог вести двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але просто я в Ютубі не хотіла поки, тому що мені було би складно. Інстаграм, Тікток. <laughs> Якщо чесно, якщо чесно, відео монтувати теж складненько. І в Інстаграмі я не буду більше знімати, тому що в мене там дуже мало активу. Я тут постараюся знімати відео. Тож, давайте познайомимося. Мене звати Марія, <laughs> скільки рочків я не можу сказати. І далі, моє улюблене хобі. Моє улюблене хобі — це є співати та малювати. Якщо чесно, я дуже сильно люблю співати, але малювати я тільки люблю просто намалював і не розмальовувати. Для мене це дуже нудно і дуже довго. Далі, те, що я люблю їсти. Переважно я, я не люблю нічого їсти, але те, що я переважно люблю їсти, то я вам скажу. Е, ну, якщо чесно, моя улюблена страва — це є гречка, не знаю чому, але вона для мене дуже смачна, і я б їла би її роками просто. Просто би на ній сиділа. <laughs> Ну, пюрешка може ще бути, тому я її переважно їм. От, наприклад, макарони з печінкою. М, це взагалі смакота. Кладу я десь третє місце, а от гречка сто відсотків перше місце. Далі те, що я не люблю їсти. Це є просто помідор. Ну, я не розумію, хто любить їсти ті помідори. Я їх просто ненавиджу. Я не знаю чого, але просто для мене вони дуже сильно бридкі на смак. Далі це є зелені оливки. Ну, хто їх любить їсти? Я, от, наприклад, їх теж не люблю, як і помідор. Ну, вони якісь кислі для мене і трохи якісь приторні. І тому я кладу оливкам нуль з десяти. Я їх пару разів пробувала, вони ніби мені сподобалися, але, якщо чесно, тепер вони мені щось не дуже. Навіть зараз смак згадую його, фу. Далі це у нас, що ще я не люблю їсти. О, це є якісь всякі каші. Наприклад, манку я ще можу з'їсти і пластівці, але я не дуже люблю каші їсти. Це і це є, наприклад, булгур. Ну хто любить булгур? Нам, наприклад, у їдальні дають. Я от просто не люблю то. Я... Ми просто по половину з'їли, половину все, і кажемо вчительці. І далі все. Я інші каші теж не витримую.
Якщо чесно, я настільки не люблю каші, що я просто, якщо в роті отримую їх смак, то я просто не буду то їсти. Далі це є... Які ігри я люблю грати в Роблоксі? Перша і найулюбленіша це є, звісно ж, дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Це просто класика. Далі це є якісь товери на час, наприклад, товер е, філе. Чи як воно там все читає, я не знаю. От Tower of Hell просто найгірше, на найгірше місце. Я розумію, що ви зразу подумали Tower of Hell, але якщо чесно, ні, бо він дуже складний і він більш для професійних. І тому я його не дуже сильно люблю. Далі це є в нас... Ш... Які я ще карти люблю грати? Ну, переважно карти, якісь товери, але третє місце це є переважно всі товари, які не на час. Далі це є мої найгірші карти, та я їм кладу оцінку. Tower of Hell, як я вже казала, це просто найгірша карта, яку я бачила у світі. Та я там як залізу на щось, то я зразу впаду. І, і там е, дуже він чутливий. Якщо стрибнув не на то, ти вмер. Він дуже сильно чутливий товер і дуже-дуже швидкий. Час просто так іде, що за одну, ніби одна секунда проходить, звичайно, за одну секунду, але набагато швидше. Я серйозно. Що то просто нуль з десяти. Далі це в нас якісь товари не на час, але трол. Якщо чесно, я їм покладу п'ять з десяти, тому що, якщо чесно, там є такі штуки, що ти натиснеш на кнопочку, і вона стає просто прозорою, і ти її, і ти просто крізь неї падаєш. Ну, не прозорою, а, ну, видно колір трохи, але просто коли на неї хочеш стрибнути, то ти через неї падаєш. Далі це у нас просто якісь е, обі і ще щось. Я кладу тому десять з десяти, вони дуже легкі. Тому що, якщо чесно, якщо чесно, вони дуже прості. І тому то так. Далі, це є... Не знаю, яке, але це щось типу, знаєте, в комп'ютерах, наприклад, я грала таку гру, що ти ніби себе відчуваєш, що ти, типу, сидиш у Windows.
То я так, таким іграм даю мільйон з десяти. Тому що це просто дуже легко, там ти сидиш в якихось додатках і все. І просто нічого не робиш. Там, до речі, у тій грі був Roblox, там можна було собі обрати з двох карт, яку би ти хотів пограти. До речі, дуже класна гра, всім рекомендую. Далі, це є ніякий більше tower, бо я не знаю, ще які є, є карти такі, навіть не tower, а ще якісь там карти. Далі в нас іде те, що я люблю зазвичай робити. Ну, логічна відповідь це є просто сидіти в телефоні, все, і грати Roblox. Ну, але жартую, десь може, можу поліпити, щось погратись, то на комп'ютері Roblox пограти. До речі, в мене на комп'ютері інший аккаунт, тому я в наступному відео покажу, як він виглядає. І теж в наступному відео покажу, який в мене аккаунт в телефоні. Можемо разом пограти дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Я, до речі, якраз збираю команду. Тож встигне, встигне приєднатись. Що ж буде на цьому каналі? Перше, наш, на нашому каналі буде якийсь розіграш, розіграш логічно, е, ще що може бути. Будемо грати якісь ігри разом. Далі третє. Третє, я не знаю що, але давайте буде. Е, я не знаю, якщо чесно, мені дуже важко придумати, тому придумайте у коментарях. Далі, це є те, що я люблю читати. Переважно мені сподобалася книжка Джуді Муді, яку я не дочитала. Але, якщо чесно, я не дуже люблю читати сильно. Тому якщо мене попросять почитати, я, можна сказати, взагалі не буду читати, тому що я її забуду, то я не захочу, то мені лінь. Якщо чесно, я дуже сильно не люблю читати. Далі, якщо чесно, більше ніч так нема. Тому якщо хочете, щоб відео були частіше, то заходьте на мій TikTok. Там хоча б швидше відео, якщо чесно, я люблю. Я просто здогадуюся швидше за TikTok, за TikTok, тому що в Інстаграмі я дуже сильно забувала. А всім па-па, і з вами була Марія Роблокс.